Отаманщина була потужним рухом по всій Україні з 1918 року. От сьогодні поговоримо про полтавського отамана Андрія Левченка. Закінчивши 6 класів гімназії, він пішов в Київське військове училище, де вже в 1916 році він виходить з нього зі званням підпоручика царської армії і йде на фронти Першої світової війни. Після Ну, на боці царської армії, тому що Київ на той момент знаходився в Російській імперії.
Він на боці кого йде?
Після лютневої революції 1917 року, жовтневої, ну, лютневої і жовтневої революції, коли до влади приходить гетьман Павло Скоропадський, він вступає до нього в армію і опиняється в другій Чорноморській дивізії армії Павла Скоропадського. А вже в 1919 році, коли директорія на чолі з Симоном Петлюрою і Володимиром Винниченком підняла проти Скоропадського повстання, Андрій Левченко приєднується до січових стрільців на чолі з Євгеном Коновальцем і йде виганяти Скоропадського з Києва. Потім він з УГА...
А чого він так змінив? То він за Скоропадського, то він...
Багато спочатку, на початку гетьманування Скоропадського багато селян його підтримувало. Тому що вони ж якраз його поставили на пост гетьмана. Сказали: нам треба гетьман, повернемо старі порядки, заживемо, як за часів Хмельницького, нам діди розказували, що тоді жилося.
Що, серйозно таке казали?
Ну, в такому дусі.
Я думала, німці поставили Скоропадського.
Ну, німці цим скористалися. Але коли Скоропадський почав відновлювати <laughs> старі порядки, тобто поміщиків, селяни на нього обурилися і взялися за зброю, і багато хто з гетьманської гвардії, яка становилася переважно в більшості з українців, яка налічувала 15 тисяч, були вихідці з селян. Або вони приєднувалися до повстанських загонів, або переходили на бік директорії УНР.
А Левченко, він був з селян чи він був звідки він взагалі?
Він з Кобеляк, тутешній майже. Він з селян, з середньої селянської звичайної родини. Він разом з січовими стрільцями виганяє Скоропадського з Києва. Весь 1919 рік він воює разом з ними на фронтах армії УНР. Але коли Галицька армія починає хворіти від тифу і переходить то до білих, то до червоних, він з підробленими документами вирушає до рідних Кобеляк, де розпочинає створювати круту розвинуту підпільну мережу. В Кобеляках його багато хто знали, і тому дуже швидко ця мережа почала розвиватись. І вже на початок...
Мета цієї мережі?
Підняти повстання проти червоних. І повстання все-таки піднялося. 24 травня 1920 року вибухнуло повстання в Кобеляках. За Левченком зібралося кілька тисяч озброєних повстанців.
І ще дуже багато тих, хто їх підтримував, оснащував зброєю, патронами, їжею, амуніцією, ну, одягом теплим, якщо до цього була потреба. Але вже під час нової економічної політики в 1921-22 роках багато з повстанців повелися на агітацію Леніна «Землю селянам, фабрики рабочим» і склали зброю і подалися працювати на мирні, ну, на хліборобські роботи, але вже в 30-х роках, коли почалися чистки, то їх підняли за старими справами, щоб вони були учасниками бандитських банд або банд контрреволюції, як їх тоді...
Бандитські банди.
Бандитські банди, так ви їх і називали, або банди контрреволюції, або петлюровські банди, або ще якісь банди, або бандити, або петлюровці, неважливо. Їх розстрілювали або загрібали до тюрем і концтаборів. І з Левченком після цього залишається кілька сотень довірених вояк, надійних вояк. І вже після цього він перебирається з лівого на правий берег Дніпра, на Дніпропетровщину, де починає теж розвивати агентурну сітку, але в лавах Левченка виявився зрадник, як завжди, його загребли і розстріляли 8 березня 1900, здається, 22 року. Унікальність цього отамана. Він був єдиний, хто звітував про свої дії самому Петлюрі, штабу УНР, особисто Петлюрі, за що потім отримав від нього звання полковника.
А чого інші не звітували?
Тому що багато хто, як Зелений, посварилися з Петлюрою. Багато з ким Петлюра намагався налагодити стосунки, так, з Махном, але Махно не пішов з ним на співпрацю. Багато хто не мали зв'язків, комунікацій, як холодноярівці, щоб звітувати про свої дії.
А як цей звітував? Мобільного зв'язку тоді не було, інтернету не було, як?
Через довірених людей. Багато, от той же самий Юрій Горліс-Горський, який описує свої події Холодний Яр, його послали довідатися, що діється за Збручем взимку 21-го року, 1921 року, і вже за Збруча він не повернувся. Багато хто до Збруча, до Варшави, там, де розміщувався уряд УНР в екзилі, доходили, а з Польщі до УСРСР їх не пускали, мало хто пробирався. Але людям Левченка щастило, і вони добиралися і звітували так дії Петлюри, і від Левченка до Петлюри, і від Петлюри до Левченка. Я раніше, до минулого року, я не знав взагалі, що він був так само. На Полтавщині було багато отаманів. Леонтій Хрестовий, ну, це одні з найвідоміших. Садовий, здається, Юрій. Отаманщина була потужним рухом по всій Україні з 1918 року. От якраз, от ти питала, чого підняли бунт проти Скоропадського.
От Скоропадський своїми діями, що він, німці почали примусово відбирати хліб у селян і відновили поміщиків, він якраз підбурив повстанський рух.
Ну, подожди, примусово. Були такі домовленості, що німці.
Але ж народ про це не знав, народ уже довідався постфактум. І причини, чому селяни почали повставати проти німців і чому німці відбирали в них зерно, тому що були такі домовленості. Коли ще була Центральна Рада, і після бою під Крутами, ні, в той час, коли був бій під Крутами, УНР відправив свою делегацію в Брест, там, де велись мирні переговори. І Україна заручилася підтримкою центральних держав, тобто Німеччини і Австро-Угорщини, що Австро-Угорщина і Німеччина дають УНР військову підтримку, виганяють більшовиків з України з усіх територій. А УНР взамін дає їм зерно, тому що на той момент в Німеччині був дуже сильний голод.
Німеччина чи Австро-Угорщина? Я ж думала, що не було.
Австро-Угорщина, Німеччина.
Після Другої світової Австро-Угорщина розпалась.
Першої світової.
Ось після Першої світової Австро-Угорщина розпалась.
Але на той момент Перша світова війна ще велася, і Австро-Угорщина на той момент ще існувала.
Подожди, Перша світова в якому? В 17-му закінчилась?
Ні, в 18-му. Це Російська імперія, в Східний фронт посипався в 17-му році, тому що розвалилася Російська імперія, і багато хто дезертирували з фронтів. І останньою атакою російських військ, останнім бойовим діям, наскільки я, якщо я не помиляюсь, був Брусиловський прорив. Але він закінчився, ну, ні для кого це вже було не потрібно, тому що царя немає, на його місце тимчасовий уряд, який хотів закінчити війну, солдати воювати не хотіли, багато хто дезертирував з армії, народ цього не хотів. І тому оцей Брусиловський прорив.
Так, якщо вже в 18-му році українці, от, бій під Крутами теж початок 18-го року, правильно?
Так.
Там січень.
Так.
І як вони могли заручитися підтримкою Австро-Угорщини, яка була на межі
Ну, Австро-Угорщина хапалася за рятувальне коло в виді українського зерна. Тому що німці
Так німці чи Австро-Угорщина? Я плутаю.
І німці, і австро-угорці.
Це одне і те саме?
Ні, є Німецька імперія, а є Австро-Угорська імперія. УНР залучилася підтримкою і тих, і інших.
А в ті часи хіба була Німецька імперія?
Так.
Була Австро-Угорська і Російська.
І, ну, типу, Німецька імперія теж існувала, і її ж об'єднав Німеччину і зробив з неї імперію Карл фон Бісмарк, на честь якого потім Гітлер назвав корабель.
Господи. Я заплуталась. Перша світова війна, хто там з ким воював?
Господи, були Антанта, це Британія, Франція, Америка, потім в 17-му році доєдналась, Російська імперія і ще там деякі держави, які гризлися між собою. Але вони заручилися підтримкою Антанти. І Четвертний союз. В них входив склад Німецька імперія, Австро-Угорська імперія, Болгарська імперія і Османська імперія. Тобто це був союз імперій.
Ага.
І там ще деякі країни, які користувалися підтримкою Четвертного Союзу.
Угу.
І от УНР разом з німцями виганяє більшовиків з України. Петро Болбочан, славнозвісний похід на Крим. Німці, ой, господи, УНР доходить до кордонів УНР, які були позначені на карті. Якщо хто бачив таку круту карту УНР з Перемишльщиною, з Донну Кубанню, то от Дон Кубань самі потім доєдналися до держави Скоропадського. І от вони доходять до цих кордонів, але німці починають лізти не в свої справи, як то кажуть, пхати носа до чужого проса, і Центральній Раді це не подобається. Німці кажуть, що ви вибрикуєтесь, ми вам допомогли, але німці хотіли зерно, а селяни не хотіли віддавати своє зерно німцям.
Угу.
Тому що селяни ще тоді не розуміли, що таке Україна, українська національна ідея, мало хто розумів з селянства. І коли вже німцям це не сподобалося, що Центральна Рада вибрикується, і поставили на місце Центральної Ради довірену їм особу Павла Скоропадського, колишнього російського офіцера, кавалериста.
Ти сказала, що його обрали хлібороби, і воно було постановочне ото.
Це в той час німці подумали, треба когось поставити. І, да, когось свого, довірену особу.
Свого.
І в той час проводилися оці народні збори хліборобів.
А
Зібрався народ, приїхав в Київ, кажуть, нам надо гетьмана, дайте нам старі порядки. Німці такі, тримайте. На всі такі, о, це прямий нащадок Івана Скоропадського, у, заживем. А от, як то кажуть, фортуна повернулася до нього іншим боком. І селяни почали готувати повстання проти нього, і якраз Петлюра виходить на сцену. Петлюра такий, ага, селяни готують проти Скоропадського повстання, треба цим скористатись. Тому що Скоропадський засадив Петлюру до тюрми на кілька місяців, до Лук'янівської, якщо я не помиляюсь, і під чесне слово відпустив його. Він
під чесне слово що?
під чесне слово, що Петлюра не буде піднімати проти нього повстання. Але Петлюра взяв і підняв.
Боже який! А як він міг? Чесне слово, це ж вагомий аргумент.
Якраз тоді Левченка теж разом з січовими стрільцями, які складали ядро армії директорії УНР, теж вступає до лав січових стрільців і разом з військами Петлюри Коновальця іде визволяти Київ від Скоропадського.
Мене вже комарі заїли.
Заїли.
Мене вже собака заїла.
Давай.
До речі, так, все. Про операцію Оверлорд запишемо завтра.
Кого?
Оверлорд, день Д, висадка в Нормандії 6 червня 44-го року.
Да, давай завтра, бо в мене комарі.
Є якісь питання, зала?
Давайте вже закінчимо.
Добре. Я вже вимкну свій мікрофон, але всім до побачення.
Угу.
Чекайте нових відео.